Вітаю! Сьогодні ми з вами виконаємо практичну роботу, в ході якої застосуємо всі наші знання з теми комп'ютерна презентація. Для виконання практичної роботи є папка з файлами-заготовками, це графічні зображення до нашої презентації. Маємо текст практичної роботи, яку ми почнемо виконувати. Перший слайд, макет, називається «Текст у центрі» і текст «Збережемо природу України». Запускаємо редактор презентацій і змінюємо макет слайда на відповідний. Шукаємо цей макет, ось він, натискаємо на нього один раз лівою кнопочкою мишки і вставляємо сюди відповідний текст. Збережемо природу України. Єсть. Перший слайд ми з вами створили. Другий слайд має макет заголовок і два блока вміста. Повертаємося в презентацію, шукаємо відповідний макет, ось він. Натискаємо правою кнопкою мишки, вибираємо команду «Вставити слайд». Ми вставили слайд з відповідним макетом, тепер будемо розміщувати на ньому відповідні текстові і графічні зображення. Заголовок слайда «Червона книга України». Розміщуємо заголовок слайда. Єсть. Далі. Уставте на слайд зображення червоної книги та три абзаци тексту. Спочатку вставимо зображення червоної книги. Для цього ми в першому блоці натискаємо на кнопку «Вставити зображення» і вказуємо шлях до нашої папки. І обираємо зображення Червоної книги України. Відкрити. І в правий блок ми вставимо три абзаци тексту. Заснована у 1976 році, уперше опублікована в 1980 році і містить відомості про види тварин і рослин, що зникають. Розміщуємо ці абзаци у різних текстах. Раз текст, два абзац і три абзаци. І потрібно встановити розмір символів 28. Виділяємо всі три абзаца і змінюємо розмір на 28. Другий слайд ми зробили.
Далі, третій слайд. Макет, заголовок і два блоки вмісту. Повертаємося до комп'ютерної презентації, знаходимо відповідний макет, натискаємо правою кнопкою мишки і вибираємо команду «Вставити слайд». З'явився слайд номер 3. І заголовок слайда «Вони потребують захисту». Вставляємо цей текст в заголовок слайда. І текст написів «Тваринний світ», «Рослинний світ». Вирівнювання по центру. Ставте на слайд зображення обкладинок відповідних книжок. Вставляємо книжку «Рослинний світ», відкрити. І в правий блок натискаємо на кнопку «Вставити зображення» і вставляємо зображення «Тваринний світ», відкрити. І потрібно зробити два написи. Для цього ми на панелі знаходимо відповідну кнопку «Вставити текстове поле», малюємо текстове поле і вставляємо напис «Рослинний світ» і «Тваринний світ». Рослинний світ. Одразу вирівнюємо по центру. І тваринний світ. І вирівнюємо текст по центру. Єсть. Створили. Далі, четвертий слайд. Макет, заголовок і два блоки вмісту. Переходимо в презентацію. Натискаємо правою кнопочку на відповідний макет і вибираємо «Вставити слайд». Далі. Рисунки, фотографії представників із Червоної книги України. Текст слайда «Рослинний світ». Установіть розмір символів 32. Обираємо текст заголовку і робимо розмір 32. І тепер потрібно додати фотографії представників із Червоної книги України. Натискаємо на кнопку «Вставити зображення» в лівому блоці і обираємо, так як у нас це рослинний світ, то ми обираємо підсніжник «Відкрити». І в правому блоці натискаємо на кнопку «Вставити зображення» і «Сон трава» відкрити.
Наступна наша задача — це вставити слайд номер 5. П'ятий слайд, заголовок і 4 блоки вмісту. Шукаємо ось цей макет, натискаємо на нього правою кнопочкою мишки і вибираємо команду «Вставити слайд». Вставився слайд, тепер розміщуємо дані на цьому слайді. Рисунки — це у нас фотографії представників із Червоної книги і текст «Тваринний світ». Встановіть розмір символів у заголовку 32. Беремо заголовок, вставляємо і розмір символів 32. І тепер додаємо 4 зображення відповідних представників. Натискаємо на кнопку «Вставити зображення» і вибираємо по черзі журавель, кнопка «Вставити зображення» «Заєць білий» відкрити. Наступна кнопка «Вставити зображення» «Кіт лісовий» відкрити. І наступна кнопка «Пугач» відкрити. Зробили. Далі наступний наш шостий слайд має макет «Текст у центрі». Повертаємося в презентацію, обираємо відповідний макет «Текст у центрі», натискаємо на нього правою кнопкою миші, вибираємо команду «Вставити слайд» і розмістити текст, пам'ятай, вони потребують нашого захисту. Установіть розмір символів 40, вирівнювання тексту по центру. Створюємо текст, розмір символів 40, вирівняння по центру. Єсть. Зробили. Далі. Установіть для всіх слайдів ефекти зміни слайдів куб. Повертаємося в презентацію, відкриваємо відповідну панель, за допомогою якої ми будемо налаштовувати ефекти зміни слайдів. Повертаємося до першого слайду і серед ефектів шукаємо ефект куб. Ось цей ефект куб. І у нас є кнопка «Застосувати перехід до всіх слайдів». Натискаємо на кнопку. І ефект куб тепер застосований, як ви бачите, до всіх наших слайдів. Повертаємося в завдання.
Установіть для всіх графічних об'єктів ефект анімації з категорії «Вхід жалюзі». Повертаємося до нашої презентації, переходимо на другий слайд, виділяємо графічний об'єкт і в панелі відкриваємо команди для налаштування анімації. І вже за звичною схемою натискаємо спочатку на кнопку «Додати», обираємо категорію ефекта «Вхід» і назва ефекта «Жалюзі». І так виконуємо зі всіма нашими графічними зображеннями. Переходимо на слайд номер 3, виділяємо графічний об'єкт, Додати жалюзі, виділяємо другий, Додати жалюзі. Переходимо на четвертий слайд, виділяємо графічний об'єкт, Додати жалюзі, наступний графічний об'єкт, Додати жалюзі. Переходимо на слайд номер 5 і виконуємо ті самі дії. Виділили, додати жалюзі, виділили, додати жалюзі, виділили, додати жалюзі, виділили, додати жалюзі. Повертаємося на перший слайд і дивимося на наступне наше завдання. Установіть для всіх заголовків ефект анімації «Вихід спливання зверху». Переходимо в презентацію, виділяємо наш заголовок і створюємо ефект анімації. Додати вхід спливання згори. Виділяємо другий слайд, виділяємо заголовок, додати, категорія вхід, ефект спливання згори. Переходимо на третій слайд, виділяємо заголовок, кнопка Додати, спливання згори. Наступний слайд. Виділяємо заголовок, додати, спливання згори. П'ятий слайд. Виділяємо. Так, а на п'ятому слайді у нас тваринний світ. Підправимо трішечки. Тваринний світ. Виділяємо тваринний світ, додати, спливання згори. І шостий слайд. Виділяємо заголовок, додати, спливання згори. Повертаємося до завдання. Установіть для всіх інших текстів ефект анімації з категорії «Вихід виникнення».
Повертаємося в презентацію. В нас залишилося на другому слайді три абзаца. Ми їх виділяємо, всі три абзаца, додаємо ефект виникнення і обираємо при клацанні. Всі ефекти будуть з'являтися при клацанні. І на третьому слайді у нас є ще два текстових об'єкта. Додати виникнення і додати виникнення. Давайте переглянемо, що у нас вийшло. Нагадаю, що у нас всі ефекти починаються при клацанні мишкою, тому ми будемо клацати мишкою. Натискаємо на клавіатурі кнопку F5. З'явився перший слайд. Натиснули, з'явився заголовок. Клацаємо, з'явився другий слайд. Клацаємо, з'явилася червона книга. Клацаємо, з'явилася у нас заголовок. Клацаємо перший абзац, клацаємо другий абзац, клацаємо третій абзац. Зверніть увагу, що в нас порядок на цьому слайді трішечки інший, ніж повинно бути. Спочатку повинен виникнути заголовок, потім графічне зображення. Це зараз ми змінимо. Наступний слайд. Та сама проблема. У нас спочатку виникають графічні зображення. Тому зараз ми змінимо, передивимося всі наші слайди і змінимо порядок анімації. Переходимо на другий слайд і виділяємо в стовпці анімації Червона книга України і переміщуємо її вгору. Переходимо на слайд номер 3, виділяємо, вони потребують захисту і переміщуємо вгору на дві позиції. Переходимо на слайд номер 4, виділяємо в стовпці анімації рослинний світ і переміщуємо на дві позиції вгору. Переходимо на слайд номер 5, виділяємо об'єкт тваринний світ і переміщуємо на 4 позиції вгору. Таким чином ми встановили правильний порядок анімації наших об'єктів на слайді. Повертаємося на перший слайд. Давайте ще раз переглянемо нашу презентацію, що в нас вийшло. Клацаємо мишкою і переглядаємо нашу презентацію. Другий слайд. Далі третій слайд. Далі четвертий слайд. Далі п'ятий слайд.
І останній шостий слайд. За бажанням ви можете застосувати оформлення до цієї презентації або власне, або обрати із запропонованих шаблонів. Наприклад, застосуємо ось цей шаблон, який називається «Лісовий птах». Натискаємо правою кнопочкою миші і вибираємо «Застосувати до всіх слайдів». І ви бачите, тепер у нас всі слайди, вони мають застосований шаблон. На слайді номер 3 потрібно трішечки змінити місце знаходження текстових блоків для того, щоб вони розміщувалися і були зручні для перегляду. Наприклад, ось таким чином. Або ви можете застосувати власний фон до даної презентації. Дякую, що дивилися. За бажанням можете повторити. І зустрінемося на наступному уроці.